Друзі, показую вам ще один приклад е, фотографії підробки, яка згенерована за допомогою штучного інтелекту ворожими хакерами для того, щоб ми прогріли їх е, злоякісну групу своїми лайками, коментарями та поширеннями. Е, Фотографія згенерована майже ідеально. Ну, я знаю, що вона згенерована за допомогою штучного інтелекту, тому що ем, я створила базу е, злоякісних груп і постійно відстежую такі картинки. Тому я показую вам е, цей приклад, що ця картинка не справжня, і лайкати ні в якому разі її не можна. Не лайкати, не поширювати, не підкидати своїм близьким для прогрівання цієї картинки лайками. В інтернеті дуже багато картинок е, з військовими на протезах, е, з військовими м, без кінцівок. Е, Якщо ви поважаєте наших ветеранів, то, проходячи повз них на вулиці, просто покажіть їм жест поваги, руку біля серця, обійміть, подякуйте, але зробіть це в реальному світі. Ніколи, ні за яких обставин не лайкайте такі картинки в інтернеті, якщо ви не впевнені, що ця картинка реальна. Бережіть себе, наших військових, свої родини, нашу Україну та наш інформаційний простір. Героям слава!